Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми говоримо про енергетичну безпеку нашого регіону. Наш гість – головний енергетик Вінниччини, генеральний директор АТ «Вінницяобленерго» Юрій Касіч. Пане Юрію, мої вітання.
Добрий день.
І розпочати нашу розмову хочу із теми про історичну подію в галузі енергетики нашої області. У Вінниці будують новітню автоматичну підстанцію. Наскільки важливим є це будівництво в питанні розвитку енергетики та, власне, в питанні інвестицій?
З точки зору розвитку енергетики, то дуже важливий проєкт. Саме нова підстанція – це такий невеличкий елемент цілого проєкту. От ми багато чуємо стосовно розподіленої генерації. Розподілена генерація без розподільчої мережі і розподіленої і розумної мережі неможливо. Ця підстанція автоматизована, вона саме буде таким елементом такої мережі. Вона буде керуватися не персоналом вручну, як завжди воно то було, прийшов, там вимикач нажав, кнопочку включив, відключив, чи роз'єднувач, все буде автоматично і дистанційно з зовсім іншого місця. Стосовно інвестицій, наша компанія намагається і буде йти в ногу з місцевою громадою і міста Вінниця, і області. Для чого? Це будівництво цієї підстанції і реалізація цього проєкту, то фактично наш внесок, наші інвестиції в розвиток індустрії міста Вінниці і Вінницької області. Тому що коли приходить інвестор, він, мабуть, перше питання задає, де майданчик тут, а що тут є? Тут поле, нічого нема. О, ні, він починає рахувати і рахує зовсім інші цифри. Коли є інфраструктура, мається на увазі електричні мережі, вода інше, то зовсім інша справа і зовсім інша зацікавленість.
Перш ніж ми перейдемо до наступних питань, ви сказали про розподільчу генерацію. Поясніть, будь ласка, хоча б кілька слів, що ж то воно є таке?
Розподілена генерація – то генерація, яка не концентрована, не знаходиться в одному географічному місці, а яка, от, наприклад, може бути одна генеруюча установка 100 МВт, яка стоїть буквально там на майданчику 2 гектари. А ті ж 100 МВт можуть складатися з 10 окремих електростанцій, тобто які виробляють електрику, які стоять зовсім в різних місцях. І вони підключені не до класу мережі, наприклад, 110 кВт, а вони підключені до класу мережі, напругу маю на увазі 10 кВт, то зовсім інші втрати. Це дорожче. Але з точки зору надійності, ефективності, то зовсім інший рівень розвитку.
Якщо говорити про потужність підстанції, продовжуючи тему того, що вона будується, розкажіть про її потужність.
Загалом потужність цієї підстанції після вводу її в експлуатацію в повному обсязі буде 80 МВт.
Вже наступного року буде введена перша черга 40 МВт. То вже дозволить промисловим об'єктам того парку, де вона знаходиться, та підстанція вже більш-менш спокійно підключатися і мати надійне і достатнє джерело живлення для виробництва тієї чи іншої продукції.
Тут хочу уточнити, що підстанція – це індустріальний парк, і він там не один. Тобто ми говоримо про величезні потужності, які буде забезпечувати не одну промисловість.
Абсолютно не одну, і хочу, можливо, то не секрет, ми вже про то чули деякі анонси, що то тільки перші кроки того району з точки зору розвитку індустріальних парків. 4 вже ніби погоджено, вже погоджується 5-й. І є ще декілька дуже-дуже потужних промислових виробництв, які пропрацьовують можливість будівництва саме у нас в Вінниці дуже цікавих підприємств. Коли то буде, то, я думаю, всі скажуть «Вау!».
Але, знову ж таки, така взаємодія, що підстанція залучає нові підприємства, нові інвестиції.
Зовсім не так. Ми повинні розвиватися, і ми розвиваємося разом. Якщо чесно казати, то зараз ми абсолютно вірно, ми, мається на увазі Вінницяобленерго, абсолютно вірний крок зробили. Ми повинні розвиватися на опередження для того, щоб інвестор приходив, а вже майже все було. А не так, що то, що я казав, приходиш, а там відкрите поле, нічого немає, і всі починають один іскати гроші, інші підстанцію і все інше.
Окрім того, що це велика потужність енергетична для підприємництва, Вінницький міський голова зауважив, що це також сприяє енергетичній безпеці всієї територіальної громади Вінниці. Розкажіть, будь ласка, про це, яким чином вона цьому сприяє?
Він абсолютно правий. Цей проєкт в цілому не окрема вирвана умовно ця підстанція, а цей проєкт в цілому, він значно підсилює надійність живлення нашого обласного центру міста Вінниця, тому що на сьогоднішній день вже роками, десятиріччями ми маємо лише одне джерело живлення. Одне. Фактично реалізація цього проєкту дозволить отримати друге джерело живлення. То вкрай надійно ми то проходили всі разом, коли рашисти обстрілювали наші потужні об'єкти на Вінниччині.
Пане Юрію, в одному із інтерв'ю ви розказали про те, що це не буде така підстанція, як ми звикли бачити, що це опори, що це дроти, тому що в цьому проєкті особлива увага приділена архітектурі. Власне, розкажіть, чим же вона буде відрізнятися, що ми побачимо або навпаки не побачимо в цьому проєкті?
Цей проект, якщо подивитися на цю підстанцію, так скажемо, збоку, то ніхто навіть не зрозуміє, що то енергетичний об'єкт, що то підстанція. Не буде опор, не буде дротів, як ви сказали, не буде ізоляторів, вимикачів, роз'єднувачів, нічого не буде, буде звичайна будівля. Всі лінії, які будуть підходити і виходити з цієї підстанції, вони будуть виключно кабельними лініями. Два класи напруги буде на цій підстанції 110 кВ і 20 кВ. 20 кВ розподільча мережа буде роздавати електрику вже в парку, відповідно, індустріальному. А підходити будуть кабельні лінії 110 кВ. В нашій області кабельних ліній такого класу напруги ще немає. Чим же ж відрізняється ще? <clears throat> Що дозволяє? Технології комплектних розподільчих пристроїв з елегазом – то не нова технологія для світу. Але в нашій області то буде фактично перша підстанція 110 кВ, яка буде повністю реалізована на округи. Тобто, якщо звичайна підстанція займає площадь, там, ну я буду там приблизно, не приблизно казати, хай буде там 5-6 гектарів, то ця підстанція фактично майданчик 80 на 80 метрів. Будівля, де власне обладнання, трансформатори, вона там 20 на 50. Да, три поверхи, да, височенька, але не така, яка б вона була, якби вона була в класичному виконанні відкритого розподільчого пристрою.
Мої колеги були, власне, на будівництві, і вони приїхали вражені тим, що, знову ж таки, не буде ось тих дротів, які ми звикли. А якщо говорити в цілому по Вінницькій області, чи вже є такі проєкти, де ми не бачимо звичайних дротів, але енергетика є, електрика є?
Звісно, в цих технологіях також нічого нема нового. Кабельні мережі як 0,4, так і 10 кВ, вони існують і в місті Вінниця. Є і повітряні лінії. Якщо казати у відсотковому відношенні, то станом на сьогодні то, ну, дуже, не дуже показник, але лише 4% наших мереж 10,04 кВ, то кабельні лінії, тобто вони під землею. Все інше то повітряні лінії. Чим це добре чи не добре? Кабельна лінія фактично не руйнує естетику. Кабельна лінія то фактично дуже безпечно для оточення, для людей, дітей, тварин. Кабельна лінія то дуже устойчива штука від всяких катаклізмів, погодних чи непогодних, чи обстрілів, чи чогось іншого. І ми бачимо, і воно радує глаз, коли його нема. Коли ми йдемо, і там таке перехрестя павутіння, що ми не знаємо, що там відбувається, то на мене не дуже. Ми на цьому шляху, ми йдемо по ньому. Якщо порівнювати <clears throat> капіталовкладення стосовно будівництва повітряної лінії чи кабельної, то вони відрізняються в 3-4 рази, звісно, дорожче. Але тут, ну, якби іноді треба вибирати. На сьогоднішній день кабельні мережі, які знаходяться в місті Вінниця, то більш за все, і ще декількох є в районних центрах, ну більше то в Вінниці, Вони вже експлуатуються близько 20 років. Для цих ліній то не то, що там крайній термін, але є і крайній термін, які лінії ми кожен рік все більше і більше перекладаємо, кладемо нові.
Ви сказали про те, що це безпека для споживача, для дітей, тварин, а хочеться поговорити про безпеку самих електриків, про те, наскільки їм комфортно працювати, комфортніше працювати з тими чи іншими мережами. Тому, будь ласка, про ваших колег, тому що сьогодні енергетики, електрики – це просто на вагу золота, це працівники, яким ми забезпечуємо тим, що у нас є освітлення в будинку. Власне, як їм комфортніше працювати?
З точки зору експлуатації кабельних чи повітряних ліній, звісно, то також в рази безпечніше. Тому що кабельна мережа до будь-якого кабеля, вибачте, можна просто торкатися рукою. До дроту, який оголений чи не зовсім оголений, десь висить, чи він впав, то вже небезпека, до нього і підходити навіть не можна. Тому то зовсім інші технології, то в рази безпечніше.
Знову ж повертаючись до проєкту, про який ми з вами говоримо, про терміни його реалізації, коли він планується завершити повністю, ви сказали, що одна лінія вже буде запущена в наступному році, а якщо говорити про проєкт в цілому, коли його граничні терміни реалізації?
Знаєте, дуже цікава така історія. Цьому проєкту його починали десь 2010-2011 рік. Весь цей час компанія шукала гроші, щоб його реалізувати. Початок реальний проєкту, от реальне капіталовкладення було у 2021 році, то було близько 3,5 мільйонів, було побудовано зовсім, вибачте, там два прольоти лінії 110 кВт, але початок був. 22 рік, по ясно яким причинам ми нічого не встигли зробити і не робили. Але в 23-му, 24-му році ми вже побудували 12 десь кілометрів повітряної лінії 110 кВт, не однієї, а в двохцепному виконанні. Зараз ми дійшли до тієї ділянки, там, де ми будемо переходити в кабельну лінію. Цього року ми робимо будівельну частину підстанції, там, де будуть відповідно розподільчі пристрої, там, де будуть стояти трансформатори, все буде всередині. <clears throat> Наступного року ми будемо будувати кабельну ділянку десь 2 кілометри до цієї підстанції, включати один трансформатор. Тобто то буде вже пуск підстанції. В 27-му році другий трансформатор, в 28-му, 9-му, я думаю, до 30-го то точно ми зробимо, вже буде решта, то 4 чи 5 кілометрів кабельної лінії 110 кВт до однієї з підстанцій, існуючої в місті Вінниця.
З її реконструкцією. Загалом вартість проєкту близько мільярда гривень. На сьогоднішній день вже вкладено 80 мільйонів, а цього року також близько 70 мільйонів. Наступного року плануємо 260, через рік близько 160 мільйонів гривень.
Держава допомагає в реалізації цього проєкту, чи це кошти, які АТ «Вінницяобленерго» заробляє для себе?
Ми не використовуємо кредитних, заємних чи державних коштів. То кошти Вінницяобленерго, які ми заробляємо, відповідно надаючи послуги з розподілу електрики в нашій області.
Я недаремно це спитала, тому що дуже багато критики є від споживачів, що куди йдуть наші кошти, але хочеться показати, що кошти йдуть для того, щоб підприємство розвивалося, щоб, знову ж таки, споживачі отримували якісні послуги, сучасніші послуги.
Ми зможемо, якщо вже так казати, реалізувати підстанцію в 2 рази швидше. Але тоді 2-3 роки ми не будемо, умовно, майже ремонтувати, реконструювати прості мережі 10,04 кВт, які просто йдуть до наших, умовно, домівок. То не призведе до покращення ситуації з надійністю, з якістю і з іншими показниками електричної енергії. Тому ми йдемо і так, і так.
Тому тут важливо наголосити нашим глядачам, а відповідно вашим споживачам, вашим клієнтам, що сплачувати за послуги, які вони отримують, потрібно вчасно, тому що це залежить і, власне, їхня добробут і ті послуги, які вони знову ж таки отримують.
Можливо, навіть не вчасно скажу, можна і наперед.
<laughs> Будемо сподіватися, що глядачі нас почують і будуть платити наперед.
Дякую вам.
<laughs> Ще хочеться поговорити про реалії сьогодення. Ви вже сказали про обстріли. А що стосується цього проєкту, наскільки врахована безпека і чи передбачені знову ж таки ті реалії, в яких ми живемо, що можливі обстріли, що, власне, про захист цієї підстанції, цього проєкту?
Ми всі чуємо про існуючі декілька рівнів захисту підстанції. Там перший, другий, там 1+, третій. Навіть якщо ми побудуємо підстанцію з третім рівнем захисту повністю в бетоні і в землі, при великому бажанні воно може бути також зруйновано. Вартість підстанції в такому виконанні вона збільшиться знову ж таки в 2, в 3, в 4 рази. Тому ця підстанція нова, вона реалізується фактично по захисту 1+. Тобто від прямого влучення, там, умовно, балістики чи якоїсь там крилатої ракети не спасе. А від шахеда як піде? Від осколків і всього іншого вона захищена, тому що то фактично будівля не сендвіч-панелі такі, які продуваються, а бетонна повністю вся.
В Україні традиція, що будь-які такі важливі заходи, які відбуваються, супроводжуються якимось символічними діями. Однією з таких символічних дій було закладання капсули часу. Розкажіть, будь ласка, про власні емоції, що відчували, коли ставили підпис в документі, який, можливо, десь колись з часом наші нащадки через там дуже-дуже велику кількість років знайдуть цю капсулу часу і, власне, що в тому документі?
Ви знаєте, підписантом нашого послання, нашого листа в майбутнє, я так, знаєте, шепотом запропонував хлопці, 50 років то дуже багато. Нас вже діти пам'ятати не будуть. Може, давайте там років 10 зробимо. Та ні, вже 50 так 50. Вже написали і підписали. Фактично в цьому листі, там буде фотографія, коли ми то підписували, ми написали те виключно технічне. Не комсомольці 20-х комсомольцям 2000-х, а зовсім інші речі. Ми написали про коротесеньку історію цієї підстанції і створення цього проєкту, тому що ми знаємо, що за 10, 20, 30 років потім важко знайти, де воно і як починалося. Тому саме це ми туди в капсулу і заклали з підписами, з датами, з фотографіями, щоб наші нащадки якби подивилися, згадали, як воно було, можливо, посміхнулися тим технологіям, з якими ми сьогодні працюємо, я так надію, і згадали, які то були роки, в які ми з вами живемо.
І головне, щоб коли вони знайдуть цю капсулу часу, що це буде в мирній Україні. І хочеться, знаєте, на завершення нашої програми є таке традиційне питання для усіх наших гостей. З надією у перемогу ми запитуємо, що зробити першим після перемоги?
Першим, що я зроблю після перемоги, я наберу на телефон своїх колег з Чернігова, Сум, Луганська, Харкова, Донецька і запитаю, як ми можемо їм допомогти. Тому що я чітко знаю, роботи там буде дуже-дуже-дуже багато. Ми вже там були, ми допомагали, і ми будемо допомагати. І ми до того готуємося, і технікою, і людьми. Ми постійно наготові, вибачте, так на стрьомі, тільки нам не команда, а прохання, ми полетіли. Ми знайдемо людей, які допоможуть хлопцям працювати.
Пане Юрію, в вашому обличчі хочу подякувати усім енергетикам, які, попри небезпеку, забезпечують нас світлом. І дуже дякую вам за цю розмову.
Дуже було приємно. Дякую вам.
Ну а глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.